Вітаю вас! Дивимось сьогодні Україна в квітні. Квітень вже наступив, сьогодні вже друге квітня. Дивимося, які будуть основні події в квітні для України. Чого нам очікувати, на що сподіватися, де будуть, чи будуть ті страхіття, жахіття, про які кажуть, і взагалі квітень для України. Квітень двадцять третього року. Це, знаєте, основний месендж оцих трьох карт. Довга дорога, довгий путь до слави через втрати, через руйнування, через сльози і печаль. Тут карти почали з кінця. Я так думаю, що оці карти повинні бути в самому кінці розкладу, а вони мені вискочили наперед і вже кажуть, що ви ще в дорозі, ви йдете, ще будуть втрати, але все саме страшне позаду. Дивіться, коли викладуєш три карти, так би їх умовно ділиш на позиції. Це минуле, теперішнє і майбутнє. Так от дивіться, десятка мечів – це втрата, жах – це в минулому. Десятка мечів, вона подібна до карти смерті, про яку я вам дуже багато казала. Це про завершення важкого періоду, про якесь розмежування. От тільки смерть – це таке, знаєте, природнє явище і очікуване, а десятка мечів – це щось штучне. Отже, все, що штучно створив нам ворог, це болюче, це несправедливо, але це все уже для Всесвіту в минулому. Отак. Оцю стадію жаху ми майже пройшли. Це підведення риси під чимось, це підсумок. Карта мир – це обнулення, це досягнення, це втілення в життя, ну, самих неймовірних і бажаних планів. По миру, це, знаєте, як сказати, пазл склався. Хто складає пазлові картинки, розуміє, про що я. Так, пазл склався. Задача збіглася з відповіддю. Щось дуже суттєве і значне вийшло на світ Божий. Все всім стало зрозумілим. Оце такий меседж оцих трьох карт, я ж кажу, це повинно було бути кінцем. Тобто про що? Пекло позаду. Попереду втілення мрій кожного українця і досягнення вражаючих результатів. Це отакий основний посил На квітень, але, знаєте, я так розумію, це взагалі якби от на кожен місяць отакі три карти повинні були б, бо останнім часом вони випадають, тобто вони мені кажуть, вже все підходить до кінця, війна вже перейшла вже в другий етап, коли вже всьому світу зрозуміло, що на Україну чекає перемога. Це тільки питання часу. Що ще? На квітень важливо, що ще для України? Дивіться, два тузи зразу, козирі, так? Ну, це дуже сильна енергія, це такі яскраві перспективи і неймовірні можливості. А вісімка жезлів каже, що вона прискорює ці події. Тобто маємо на квітень задоволення від отриманих матеріальних ресурсів, забезпечення зброєю в необхідних обсягах, швидкий рух техніки і, ну, я сказала, по тузу пентаклів, це ще повернення на території. Великі, великі чи малі, тут неважливо, але це земля ще означає. Так, ну, мені подобається, ну-ка, ще трохи детальніше на квітень для України. І ще що буде таке важливе в квітні для України. Так, містер Дьявол, тут як тут. Це брехня. І от поряд з цими картами, от як вони зараз красномовно кажуть, будемо чути брехливу інформацію, погрози, але це просто коливання повітря. Диявол разом з лицарем кубків – це, це шоу, це маніпулювання почуттями, це видавання бажаного за дійсне. Це також карта вам розжовую, а ще диявол і четвірка мечів – це боягузтво. <laughs> Тобто, що ми маємо? Оце знову називається ІПСО. Причому от воно дуже таке буде сильне, таке, знаєте, вражаюче ІПСО, і воно сто відсотків розраховано на паніку, на страх, на зупинку, щоб, щоб війну зупинити. Ну, але в дійсності це реально, це просто маніпулювання. Маніпулювання, це, це все з боку Росії. Дьявол – це є ворог, який ось, ну, як кожної миті, особливо спостерігаючи успіхи Зе Се У, буде вкидувати одну за одною якусь інформацію, ну, якої ми повинні злякатися і повірити, і зупинитися. Так? Але при цьому сама Росія буде тремтіти від страху, від подій на фронті. Ось так.
Оце ці карти називаються як виття скаженої собаки від переляку і від бажання наостанок заявити про себе. Ось так. То, ну, дьявол це, ну, це брехня, це гріхопадіння. І ті, ці, я ж кажу, карти, які тут поряд, це про інформацію. Тут зовсім немає дій, таких страш-, страшенних дій, чого б ми повинні там боятися. Так, ну ще якісь подробиці покажіть. На квітень. В Україні, для України подробиці на квітень. Ну, кажу ж, бо ці карти перші, <laughs> вони повинні були бути в кінці. Ну, це біг по колу, бо десятка жезлів – це про труднощі, які нікуди ще не ділись. Ну, це ось, повторюються оці верхні карти. Але вона ж символізує твердість намірів все довести до кінця. Тобто кажуть, як би важко не було, які б труднощі не підкидував ворог, нічого не зміниться. Все буде доведено до щасливого фіналу. Десятка кубків, подивіться, гляньте, тут що біля каміну сидить родина, ось кіт протягнувся, гріється. Це щастя, це земні радощі, це родинна карта щастя. Так? А паж жезлів сповіщає, що в квітні, ну, буде якесь просування, все ж таки паж – це якась дія, до успіху. Але це такий успіх, ну, процентів на двадцять п'ять від того, що треба отримати в кінці. Що хочу ще тут подивитися, сказати вам. От дивіться, мечів немає. Оце все перша карта десятка мечів, я вам уже казала, це як завершення, підсумок. Оце єдина карта мечів. Про що це? Обстрілів всієї території України набагато стане менше. Ці обстріли будуть, бо все ж таки є жезли, ось карта важкості, важко, важко, все це є. Але вони не будуть критичними і вони майже без гибелі цивільного населення. Тут взагалі на цих картах немає крові. Ну, звичайно, воїни будуть гинути, і це саме страшне. Але, але тут, знаєте, від Росії, окрім отруйної інформації і хаотичних обстрілів, боятися більше нема чого. Їхній наступ, в лапках цей наступ, пам'ятаєте, про який казали півроку? Ну і що в підсумку це виявилося фейком. Так і карти нам казали, ніякого наступу не буде. Що ми і маємо. Що то тільки в мріях пропагандистів. За ядерку Путіна попередили. Так? Він уже тою ядеркою бряцає вже більше року, але ж ні, ніхто нічого робити не буде. Так? Китай від Путіна відвернувся, його остання надія. Лукашенко вже волає на весь світ, щоб припинили стрілянину. І дивлячись на нього, ото його виступ при, при тому його зібранні, да? Так і мені от чесно дивлюся, от хочеться його прям таки до бабки взяти і відвести, щоб вилити переляк. Він аж тремтів.
Тобто ми знаємо, що з Білорусі наступу не буде. Отже, в підсумку, квітень. Звичайно, війна ще триває, але я вас дуже хочу запевнити, щоб ви розуміли, війна скінчиться цього року. Що б ви там би мені не писали, як би ви скептично до того не відносилися. І ще раз вам кажу, війна скінчиться цього року. Звичайно, це в часі. Я не можу вам сказати от стовідсотково, що це буде літом там, чи восени, але я точно знаю, що війна закінчиться в цьому році. Все до того йде. Так повертаються події для Всесвіту, розумієте? І ось карти, от, ну подивіться на квітень. Так, вони про якийсь движ, ну, але ж движ для України, гляньте, який хороший, гляньте, тут така йде міцна підмога, і все це дуже прискориться. От все, що стояло, все пришвидшиться. Ви мені можете сказати, ти те саме казала місяць назад і два місяці назад. Ну так, так воно є, все це якось трохи в часі здвигається. Але ви не можете не помічати, що дійсно обстрілів стало все ж таки менше. Дійсно, нам надійшла допомога. Дійсно, ніхто від України не відвернувся. І дійсно, її все ж таки нам допоможуть довести оцю війну до логічного кінця, а, а зрозуміло, той кінець – це перемога. Отже, запасаємось терпінням, Зе Се У знають, що роблять, і чекаємо. Ну і, звичайно, молимося за наших хлопців. А я вам дякую за увагу.